Хмельницького. І, е, прекрасне місто, але суть яка. Його назвали в честь геть Богдана Хмельницького, який ніяким чином до нашого міста не має відношення. Він ніколи в нас навіть не був у Хмельницькому. Він максимум був десь на території Чернівців, проїжджав на коні, дивиться на наше місто. Таке юб а-а-то а, Хмельницький добре. Він ніколи в нас не був. Але в 1954 році вирішили його переіменувати. До того називалося місто прекрасно. Проскурів, Проскурів, до того Плоскірів. Це все в честь річки названо. Вам львів'янам, не зрозуміти, але ну повірте, в честь річки назвали місто. Було гарно. Вирішили в 54-му році перейменувати. Зібрали найрозумніших з області. Там історики, науковці, дельфіни, всіх по нас бирвили. Давайте перейменуємо, придумаємо як, як. І такі так, в кого які є ідеї? Давайте перейменуємо його в срака, срака! Це оригінально, такого міста немає. Чувак, кожне місто в Росії це срака. Це не оригінально. Давай. Дайш щось інакше. Добре, дай незам, може в честь якось полкуватися. Богдан Хмельницький. Богдан! Ні, Богдан хірова назва, ти ще би так автобус назвав, його назва, так? Да? Давай, може, Богдан Хмельницький! Ні, дуже довго. Якось би скоротити. Равін, ти що скажеш? Хмельницьк! Не обрізай кінчик, ще й не з тої сторони. Хай так Хмельницький, добре.